Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник від нідерландського виробника Eriks Group 65 85 12. Сальник маслобензостійкий, по внутрішньому діаметру має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має піджимну пружину. Робоча температура середовища від мінус 30 до плюс 100 градусів Цельсія. Ставиться даний сальник в привід елеваторної норії, а також в інше промислове обладнання. Купити сальник 65-85-12 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.